Добрий день, я Людмила і це мій канал Люся Марусіна. Зараз я буду готувати пісну страву, це горохове пюре із грибною підливою, підлива із сушеними грибами. У мене є горох, три склянки гороху, я замочила, я замочила, і він уже отак трошки набух, щоб краще розварювався. Промила і замочила його. Потім у мене є цибуля і морква. Зараз я нарізую цибулю і моркву. Також у мене є ось такий маринований перець. Це він залишився. Ну і щоб ми вже не хочемо його їсти, щоб не пропало, я його використаю для пюре. Нарізаю зараз цибулю. Цибулю нарізаю кубиками. Також я поставила на плиту розігріватися у сковороді пів склянки олії, трошки більше, ніж пів склянки, так як пюре буде без жиру, без смальцю, без м'яса, тому треба олії влити чималенько, можливо, навіть три чверті склянки. Олія на сковороді вже розігрілася, і я відправляю на сковороду. Тепер беру моркву і натираю на тертку. На крупну тертку, це морква буде для пюре. Я кладу багато моркви, у пюре вона розвариться і дасть солодкий такий смак.
Морква вже в мене дрібненька, але домашня. Домашня морква, без хімії, вирощена на городі, ще трошки залишилося. Так, натираю моркву. Ще одну ось цю натру. Натерла моркву, ось така кількість моркви в мене. Зараз цибуля трошки піджариться, додам її до моркви. Тим часом, поки мор... цибуля смажиться, у мене є гриби, сушені гриби. Тут і білі, і підберезовики. І я закип'ятила воду і заливаю кип'ятком, кропом заливаю. Залила і накриваю кришкою. Десь хвилин на двадцять, нехай постоїть, щоб гриби розм'якли. І якщо там якесь сміття залишилося чи пісок, воно буде у воді. Все, цибуля піджарилась, додаю моркву. Час від часу помішую, щоб цибуля із морквою добре зарум'янилися. Тепер перчик. Перчик дуже гарний і смачний. Я його поріжу на шматочки. Також поріжу на отакі смужки.
Думаю, буде досить гарно виглядати, коли у пюре будуть такі кольорові шматочки перцю. Порізала я перчик, його я відправлю одразу до гороху. Цибуля також уже підсмажилася. До цибулі я дам два-три лаврових листочки і ось такої приправи. Це приправа до сала, мене для картоплі не знайшлося. Додам приправи, щоб вона також прогрілася і віддала свої аромати. Листочок додала і посипала трошки десь дві чайних ложки приправи. Багато не потрібно, щоб було дуже насичено спеціями. Так, ну і наші гриби розпарюються. Зараз буду їх перемивати. Треба перемити гриби, вимити їх і порізати на шматочки. Хай ще трошки постоять. Все, засмажка готова. Я також вкидаю її у горох, а також сюди даю сіль, столову ложку солі. Треба дивитися кожен по-своєму, по смаку. Я даю ось таку столову ложку солі. І все перемішую. Я бачу, що тут іще є мало води, тому що коли горох розвариться, вода вбереться. Додаю воду. Додаю воду, десь ще дві склянки води. Великих склянки, десь грамів по триста. Грам шістсот води додаю. І все, ставлю на вогонь, нехай, е, нехай вариться. Коли закипить, я буду ставити в духовку. Ага, ще одне, що забула, у нас вода така, що Горох не розварюється. Не знаю, яка тут якість води, чи тверда вона, чи м'яка. І тому, щоб розварювався горох, я даю трошечки соди, пів чайної ложки соди. Можна положити пізніше, коли закипить, я даю її одразу. Все, горохове пюре ставлю і приступаю до підливи. Тим часом горох вариться. Я роблю зажарку для підливи. Так само порізала моркву, цибулю і обжарюю. Горох треба слідкувати за горохом і час від часу помішувати. Варю його без кришки, тому що ось така піна підходить. Піну я не знімаю, це реакція соди. І тому вона залишається. Я зменшую огонь, якщо дуже підходить, і м- перемішую час від часу. Зажарка вже майже готова. Тепер я сюди даю десь три столових ложки борошна і буду добре розмішувати. Це для загущення підливи. Щоб борошно трошки, якби, щоб борошно трошки підсмажилося до коричневатого кольору. Все, зажарка готова. І горох починає кипіти. Я зараз горох ставлю у духовку, у газову духовку на найменший вогонь. Розігріту, добре розігріту, але на маленький вогонь, приблизно на одну годину. Зажарку я вимикаю і буду готувати гриби. Так, гриби я помила, вони ось так уже набухли. Тут уже видно деякий гриб, але їх треба подрібнити, так як отакі шматочки будуть завеликі. У кастрюлю я в казанок налила два літри води і зараз подрібню гриби. Гриби я ріжу на шматочки. Будь-які шматочки можна смужками різати, можна квадратиками. Їх ось уже стало багато. Видно, де ось білий гриб. Ось у нас маслючок.
Це також маслючок, знову білий гриб, гарні такі шапинки, тверді, але воно у нас буде варитися і все звариться. Не треба, щоб довго стояли, намокали. Намочуємо лише для того, щоб бруд відмився. Ось такі красиві шапинки із грибів. І білі гриби, вони тверді, їх іще можна на одне розрізати, розламати не буду. Але від білих грибів саме найкращий смак і запах. Так, подрібнюю. І тоді я вкину гриби у воду, казанок із водою, і поставлю варити. Варить буду гриби десь півгодини, хвилин сорок, щоб вони добре зварилися. Із приправ буду додавати лише мелений перець і мелений лавровий лист і чорний перець. І все. Так, все. Я вкидаю гриби, солю і ставлю варитися. Все, гриби зварилися. І я додала туди зажарку. Додала зажарку, ну, я думаю, всі вміють варити підливу. Вона загустіє і буде підлива до горохового пюре. До речі, горохове пюре також уже зварилося. Доваримо підливу, нехай вона прокипить ще хвилин десять-п'ятнадцять. І будемо їсти. Ну і ось таке горохове пюре в мене вийшло. І підлива із сушеними білими грибами. Пюре вийшло трошки рідкувате, воно ще застигне, але ми таке любимо, щоб не було сухе потім. І додаємо підливу із грибами. Дуже смачно. Зготуйте і ви таку страву.